Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Зубков може стати трансферним рекордом Трабзонспора. Трансфером Бражка в А П Л займається агент Роналду. Сікан отримав травму у першому ж матчі за Трабзонспор. Українського футболіста затримали на Закарпатті разом з підозрюваним у наркоторгівлі. Перехід Олександра Зубкова до Трабзонспора може стати найдорожчим трансфером в історії турецького клубу, інформує ТаТоТаке. Як зазначає джерело, Шахтар отримає за свого футболіста сім з половиною мільйона євро, а не шість з половиною, як повідомлялося раніше. Угода також включає бонуси. Контракт Зубкова з Трабзонспором буде укладений на чотири-чотири з половиною роки. Цікаво, що сім з половиною мільйона євро – це рекордна сума для Трабзонспора. До цього їхнім найдорожчим підписанням був ганський нападник Маджис Варіс, якого у дві тисячі чотирнадцятому році придбали в московського «Спартака» за шість і дев'ять мільйонів євро. Для «Шахтаря» цей трансфер стане третім найдорожчим продажем українського гравця за останні п'ять років. Більше гірники заробили лише на переходах Михайла Мудрика в Челсі сімдесят мільйонів євро і Анатолія Трубіна в Бенфіку десять мільйонів євро. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Тоді підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Перемовини між «Динамо» та Вулверхемптоном щодо трансферу Володимира Бражка веде не лише агенція «Простар», яка представляє гравця, а й один з найвпливовіших агентів світу Жорже Мендеш, інформує ТаТоТаке. Серед клієнтів його компанії такі зірки, як Кріштіану Роналду, Рубен Діас, Бернарду Сілва, Вітінья та багато інших топових футболістів. Саме Мендеш допомагає координувати потенційний перехід Володимира Бражка. За інформацією джерела, на даний момент сторони працюють над подоланням розбіжності між фінансовими запитами «Динамо» та можливостями Вулверхемптона. До закриття трансферного вікна в А П Л залишилося менше ніж тридцять шість годин. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання. А ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. першого лютого відбувся матч двадцять другого туру Суперліги Туреччини сезону двадцять чотири двадцять п'ять, в якому Трабзонспор грав на виїзді проти Кайсерієспора. Український нападник Данило Сікан вийшов у стартовому складі Трабзонспора та провів на полі шістдесят хвилин, проте не зміг відзначитися результативними діями. Варто зазначити, що форвард змушений був попросити заміну через пошкодження, отримане в своєму дебютному матчі за чорноморські шторми.
Нещодавно в Чемпіоншипі відбувся матч між Плімутом і Вест-Бромвічем, який завершився перемогою господарів із рахунком два один. Український захисник Плімута Максим Таловеров прокоментував успіхи команди. Який чудовий дебют за Плімут, блискучі три бали на очах у зеленої армії, написав він в Інстаграм. Варто відзначити, що Таловеров був визнаний найкращим гравцем матчу. Крім того, ця перемога допомогла Плімуту прервати серію безвиграшних поєдинків, яка тривала п'ятнадцять матчів. У суботу, першого лютого, в Ужгороді правоохоронці зупинили автомобіль, за кермом якого перебував тридцятидев'ятирічний львів'янин Олег Вагнер, підозрюваний у наркоторгівлі. Як повідомляє Львів Медіа, у салоні також перебував колишній гравець Карпат Михайло Кополовець. За інформацією видання, авто належить Ірині Вагнер. Під час огляду транспортного засобу поліцейські виявили розфасовані пакетики з речовиною, схожою на кокаїн. Нагадуємо, Михайло Кополовець є легендою Карпат. У чемпіонаті України він провів сто сорок два матчі за львівський клуб, в яких забив шість голів. У двадцять першому році офіційно завершив кар'єру футболіста. Колишній український тренер, а зараз футбольний агент та експерт В'ячеслав Заховайло в ексклюзивному інтерв'ю спорт крапка ю а прокоментував можливе завершення кар'єри півзахисника «Динамо» Андрія Ярмоленка. Не знаю, наскільки його вистачить, однак його вік говорить про те, що по завершенні нинішнього чемпіонату України швидше за все Ярмоленко разом зі своєю сім'єю прийматиме рішення, продовжувати йому свою кар'єру футболіста чи ні. Наскільки я розумію, він перейде на іншу роль у «Динамо». Андрій вже не буде гравцем, а стане функціонером або ж тренером. Я точно цього не знаю, про це краще запитати у самого Ярмоленка. Власник житомирського клубу Геннадій Буткевич розповів про причини відходу віце-президента Володимира Теслі і подальше майбутнє Бенні Макуана в команді. Рішення про звільнення Теслі не було спонтанним чи емоційним. На жаль, наші погляди до підходів розвитку клубу та методики управління розходяться, тому ухвалив це рішення перед стартом другої частини сезону. Чи вплинула на це ситуація з Бенні Макуана? Конкретно по цьому випадку у мене запитань до Теслі немає. Паспорти африканських легіонерів збирали для юридичної експертизи по візах, щоб гравці вчасно могли повернутися в Україну після зимових канікул, щоб не виникло проблем з перетином кордону. Макуана не брав участь у грі проти Шахтаря і висловив бажання ще до матчу достроково залишити розташування команди і поїхати додому у відпустку. Йому не сподобалося, що паспорти в той момент ще були в юридичному відділі. Ми очікуємо повернення Бенні Макуана в розташування Полісся найближчим часом і будемо вирішувати, або він буде грати за Полісся в другій половині сезону, або піде в оренду.
До мене звернувся Лукас Тейлор, найстарший гравець серед легіонерів клубу, фактично лідер серед іноземців. Він особисто попросив мене, щоб Бенні залишився. Сказав, що готовий далі взяти на себе відповідальність за Мокуана. І не сумнівається, що надалі ситуація з ним налагодиться. Однак є й інша група футболістів, яка не задоволена регулярними дисциплінарними порушеннями Бенні. Я дослуховуюся до всіх думок гравців, тому в підсумку я все візьму до уваги й ухвалю зважене рішення, яке піде на користь в першу чергу команді й клубу загалом, цитує Буткевича офіційний сайт Полісся. Захисник донецького «Шахтаря» Іраклій Азаров повідомив, що клуб відхилив одразу кілька пропозицій щодо його трансферу від європейських команд. Влітку були пропозиції від Наполі, Болонії і Селтіка, але «Шахтар» заблокував усі варіанти. Я поважаю їхні рішення, наводить слова Азарова сторінка Геотім у Твіттер. Нагадуємо, що Азаров приєднався до «Шахтаря» влітку двадцять третього року, перейшовши з Црвени Звезди за три мільйона євро. Захисник київського «Динамо» Максим Дячук може продовжити кар'єру в другому дивізіоні Іспанії, повідомляє інсайдер Ігор Бурбас у своєму телеграм-каналі. двадцятиоднорічного оборонця хоче підписати Сарагоса. Кияни вже отримали пропозицію від клубу Сегунди. За інформацією джерела, йдеться про оренду, на яку «Динамо» готове погодитися. Перемовини перебувають на завершальній стадії. Нагадуємо, Дячук – вихованець «Динамо», раніше грав в оренді за Олександрію. У поточному сезоні він провів за киян дев'ять матчів у всіх турнірах, не відзначившись результативними діями. Контракт із білосиніми чинний до тридцятого червня двадцять восьмого року. Трансфермаркет оцінює футболіста в один і два мільйона євро. Раніше інтерес до Максима проявляв англійський Плімут, проте через завищену ціну клуб зробив вибір на користь Максима Таловерова з австрійського Ласка. Додамо, що Сарагоса, яка шість разів ставала володарем Кубка Іспанії, наразі посідає десяте місце в таблиці Сегунди, маючи у своєму активі тридцять три очки. Шахтар відмовився від підписання бразильського вінгера. Чемпіони України вирішили припинити складні перемовини щодо трансферу гравця Вестхема Луїса Гільєрме. Попри те, що англійський клуб придбав вісімнадцятирічного футболіста влітку за двадцять три мільйони євро, головною перешкодою угоди стала не фінансова пропозиція Шахтаря, а позиція самого гравця та його агентів. За наявною інформацією, Луїс Гільєрме має інші варіанти продовження кар'єри і перспектива переходу з А П Л до У П Л, а також переїзд із Англії до України його не приваблювала. Хавбек молодіжної збірної Бразилії поки що не має значної ігрової практики в складі Вестхема. Він зіграв п'ять матчів, кожного разу виходячи на заміну, а загальний час на полі склав лише сорок п'ять хвилин, повідомляє Тато таке. Варто зазначити, що Шахтар у поточне зимове трансферне вікно ще не підписав жодного новачка. Водночас клуб попрощався з низкою гравців основного складу, серед яких Данило Сікан, Тарас Степаненко, Кевін Келсі та Бен'ямін Франіч.
Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал. Посилання на телеграм в описі. Дякую за підписку та підтримку.